Анатолій, по-перше, вітаю з перемогою і з другим місцем, як виявилося.
Дякую.
Наскільки повпливало на настрій команди те, що безпосередній конкурент за друге місце програв свою гру, можливо, якось е, інакше налаштовувались на Біпу?
Е, дякую за поздравлення. Налаштовували, на, наш- налаштовувались так же само, як і на любу гру. То есть никакой недооценки е, команди суперника не було. Так що грали. Ну, трошки, конечно, по открытии э, груз с плеч спал, как ни крути, но никакого недо- недонастроя не было ни в коем случае.
А у другій чверті одесити, молода команда, наздогнала, відіграла дев'ятиочкову перевагу, яка була у вас. Потім вдалося зібратися, переосмислити, що десь, можливо, не допрацьовували, що.
Е, так, звісно. Ну, ми взагалі опитна команда у нас. Середній вік перевищує навіть не трішки за тридцять, а десь біля сорока він. І ну, трошки підсобралися так. Е, більше почали розмовляти друг з дружкою, та і все вийшло. Напор соперника сдержать, так сказать.
Ну, якщо ви кажете, що команда вікова, мінус одна гра в Києві – це плюс.
Звісно, так, ми з хлопцями тоже обсуждали этот момент, потому что э, три игры, причем финальный этап, плей-офф, win or go home, да, как в N B A говорят. Э, каждые, я, тем более для нашей команды, каждые пять-десять минут это уже как бы где-то мы себе сэкономим, по-хитрому закроим, так скажем, а целая игра, ну это очень тяжело три игры играть за три дня.
Ще раз вітаю, дякую, успіхів Києві.
Дякую.
Володимире, також привітаю вас із другим місцем, із перемогою. А взагалі, якщо говорити про весь бабл в Південному, це такі емоційні гой- гойдалки. Вчора, вчора була поразка і здавалося, що ну, вже в топ два важко потрапити, але сьогодні змінився настрій, наскільки я розумію. Що можна такий підсумок всіх трьох ігрових днів?
Ну, на рахунок настрою, ми вже вчора погодилися з тим, що ми зайняли третє місце, і думаємо так, ну добре, зіграємо з Біпою, попадемо на Миколаїв. Друге місце, Миколаїв зіграє з Біпою, попадемо на Миколаїв. І ясно, що в фінальному турі для того, щоб, якщо ми ставимо завдання боротися за високі місця, потрібно буде грати з Миколаєвом, з Соколом, напевно. А, тому настрій не те, що змінився, звичайно, ну так, так, так вийшло. Я Бересневу після гри кажу, ви нам допомагаєте, допомагаєте, ми ніяк не можемо взяти. Стосовно вчорашньої гри, коли ті штрафні, вони промазали, ми не підібрали м'яч. Кучу ошибок наробили, помилок наробили. От. Тому, звичайно, це добре, що дві гри буде. У нас буде можливість потренуватись там, можливо, щось там покидати.
Тому що, скажімо так, ми не маємо можливості повноцінно тренуватись під час чемпіонату, ми приїжджаємо на ігри, ви це знаєте. І будь-яка час в залі, коли ми всі можемо зібратися, це тільки на користь піде команді. Тому я вважаю, що якщо підвести підсумок, закономірно було б і третє місце, тому що не може команда, яка не тренується, очолювати турнірну таблицю. Не може. Це тоді, що роблять ті хлопці, які тренуються. Заслужено Соколи, заслужено був би, напевно, Миколаїв. Хмельницький, команда теж так набирає хід, думаю. Тобто всі, всі, всі шість команд, які попали в цю шістку, скажімо так, вони мають, мають повноцінний тренувальний процес, і вони тільки рости можуть. Нам рости вже нікуди, ми вже виросли.
Але в потрібний час досвідчені гравці беруться за справу і все стає зрозуміло.
Я дуже на це сподіваюся.
Ми це побачили зараз і взагалі.
Так. Я розумію, що там буде фінальний тур, інший, інша, можливо, мотивація, інший накал, то вже ігри, які кров з носу треба вигравати, тому побачимо, не буду нічого обіцяти. Хотілося б, звичайно, завдання ми ставимо, ну, кожна команда ставить завдання, якесь високе місце, медаль, медалі виграти, може, чемпіонство. Але для того треба прикладати зусиль. Тому побачимо, що буде в Києві.
Успіхів і сил, головне тоді.
Дякую, так, дякую.
Дякую. Михайло, якщо говорити про сьогоднішню гру, був період, коли наздогнали досвідчених суперників, зрівняли рахунок, відіграли дев'ятиочкову відстань. А чому не вдалося продовжити в тому ж темпі, в тому ж ритмі?
Ну, я вважаю, що, мабуть, не вистачило бажання, боротьби нам, тому ми не наздогнали їх і втратили цю ініціативу.
Досвідчена команда «САМБІР» ставила такі задачі, які не вдавалося вирішувати в атаці, в захисті.
Е, Та ні, напевно, більш е, ми самі програли цю гру.
Якщо порівнювати з минулими іграми, де перевага суперників, можливо, там не була такою, там, десь рахунку, що можемо сказати взагалі про весь а, турнір, міні-турнір в Південному, за всі ці три гри?
Ну, будемо вже готуватися на ігри плей-офф. Е, е, Напевно, буде більш бажання, боротьби, і, думаю, будемо з більшим бажанням грати і перемагати.
Дякую, успіхів вам в Києві.
Дякую.
Олександр, все ще незручно бачити вас в цьому костюмі. А, давайте все ж таки підіб'ємо підсумок загалом всього баблу в Південному. Рідні стіни, рідний паркет, рідний майданчик. Баскетбол повернувся в Південне. Це безумовне свято. Це всі, всі часи. Що можемо сказати про гру молодої команди, яка формується?
Мгм. Доброго дня. Е, По-перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України за можливість дограти, е, за те, що в нас є е, такий, скажімо, у хлопців, да, і досвід, да, да проводити ігри. Е, По цьому баблу я не задоволений, тому що, скажімо так, у- усі наші суперники, де я вважаю, на мою думку, були нам по зубах. І ми м- мали шанси на Хмельницьк, та Дідібао, навіть сьогодні, коли нас догнали і м, та відпустили команду на на десять очок, і потім вже було тяжко нас доганяти. Е, Та, та, що касається те, що та баскетбол е, повернувся у у Південне, та я дуже щасливий, що ми маємо таку можливість, е, тому що я тут е, програв е, багато років, ностальгія, і е, тут, тут залишились м, та гарні люди, які довгі роки е, вболівали за команду, з- за мене особисто. Е, Хочу передати їм п- привіт і, і хочу, щоб у майбутньому та більше людей приходило на матчі. Да, хочу запросити, у нас е, ще будуть е, ігри, і хочеться, і хочеться, щоб е, у- все ж таки баскетбол е, да процвітав, і тут у Південному були та ігри як не можуть е, частіше. Ну, і ще по цьому баблу, у нас сама молода команда, ем, де є гравці, котрим п'ятнадцять-шістнадцять років, так, вони ще грають та вюбл. Ем, немає де Дмитро Соловей, якого ми зараз перевели у першу лігу, він був найдосвідчений гравець, який був у, у, у нашій команді у вищій лізі. Е, Зараз дограємо дев'ятнадцять років, та це ветеран. І, звісно, тяжко, коли у тебе молода команда, п'ятнадцять-дев'ятнадцять років, які да не грали, так скажемо, да ніде, і, і навіть зараз грають там в ЮБЛ, да. Ем, треба час. Треба час, треба багато ігор з такими командами, да, от, так як САМБІР, де є досвідчені гравці, такі як Ануфрієв, Сізов, Ададіран, так, Конів. Ем, це дає досвід, та який зараз молоді не вистачає. Ем, Треба багато роботи з ними проводити.
<laughs> Саме це ми і робимо.
А у другій половині команда набирала очки переважно дальніми кидками, і, ну, я навіть не дивлячись статистику, двоочкових лише дві спроби було реалізовано. Це психологічний фактор, це ще все, все, все ж таки нестача виконавчої майстерності, і треба над цим ще працювати.
М, Так, е, це нестача. Е, Я хлопцям зараз сказав у роздягальні, що та, м, да, ми кинули п'ять штрафних кидків. Це дуже мало, це означає, що ми не були досить е, агри- агресивними у нападі, е, не було е, та проходів.
Агресивними в нападі.
е, І це, звісно, десь да, збило, так скажемо. А, да, ну я хлопцям завжди кажу, да якщо ви да вільні, да будь ласка, да ви да зараз маєте е, такий шанс, е, да у вас є шанс, е, коли ви вільні, та кидайте. Та зараз остається тільки одне – закинути м'яч. Це саме те, що треба. Е, Ми сьогодні, та як завжди, кинули тридцять відсотків. Це дуже, скажімо так, погано для нас, е, тому що ми дуже багато часу приділяємо на тренуваннях е, саме до триочковим кидкам. І, звісно, да, да, дуже, е, скажімо, да, не радієш, коли так, ем, та коли ти багато працюєш над чимось, а у тебе не виходить. Ну, я сподіваюся, що це досвід, е, це м, да, нерви у хлопців, у молодих. М, Я сподіваюся, що у майбутньому зараз ми граємо так у, у вищій лізі, у плей-офф, у, у першій лізі теж ми у плей-офф. То, то есть, ем, та першу, скажімо, та першу ми в- виконали. Е, Тепер будемо намагатися йти далі і е, та вигравати наступні матчі, щоб боротися за медалі.
Дякую, успіхів, Олександре. Сподіваюсь, що найважливіші точні кидки у цих хлопців попереду.
Дякую. Дякую.